Що каже Мінцифра про призупинення бронювання працівників у Дії та що буде після завершення аудиту? Які нові послуги запускає Мінцифра в Дії для підприємців і як вони полегшать роботу з оформлення трудових відносин? Та чи зможуть сумісники отримувати лікарняні виплати незалежно від основного місця роботи? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 4 по 8 листопада. Поїхали! Мінцифри прокоментували, що уряд призупинив бронювання в Дії до завершення аудиту 15 листопада. Тож наразі бронювати нових працівників онлайн неможливо. Після завершення аудиту буде ухвалено рішення щодо подальшої роботи послуги бронювання в Дії. Нагадаю, що до 15 листопада уряд призупинив можливість бронювання через Дію, поки триває аудит критичних підприємств і перегляд попередніх рішень про заброньованих працівників. Також 22 жовтня Кабмін ухвалив постанову номер 1204, відповідно до якої підприємства можуть втратити статус критично важливих, якщо не відповідатимуть визначеним критеріям критичності. За протокольним рішенням уряду від 25 жовтня аудит стосуватиметься лише рішень, ухвалених за останні 4 місяці. За результатами аудиту Мінцифри готові реалізувати нові функціонали на порталі «Дія», якщо підприємство втратить статус критично важливого. Бронювання працівників автоматично скасовується. Що саме перевіряється, у тому числі ТЦК, та кому можуть анулювати бронювання, буде розглянуто на безкоштовному вебінарі 14 листопада. В Дії розпочато тестування 5 нових послуг у сервісі «Є підприємець». Зокрема, передбачена можливість подати повідомлення про прийняття працівника на роботу онлайн, заповнивши заяву та засвідчивши її КЕПом. Нагадаю, що оформлення трудових відносин передбачає подання до Державної податкової служби повідомлення про прийняття на роботу. Відтепер це можна зробити ще через Дію. Крім іншого, розроблені наступні послуги: єдиний рахунок для сплати податків ФОПами, реєстрація касового апарату без візиту до податкової, відкриття банківського рахунку для ФОПів через Дію, подання ФОПами форми 20 ОПП в електронній формі. Детальніше про заповнення повідомлення про прийняття працівників на роботу у третьому уроці модуля 3 курсу «Усе про кадрові документи, реквізити за ДСТУ 4163 2020 від створення до архівації».
Нагадую, що з 1 січня 2023 року діє нова редакція закону номер 1105, відповідно до якого сумісникам допомога по тимчасовій непрацездатності, вагітності та пологах призначається передусім за основним місцем роботи. Якщо ж таку допомогу не надано за основним місцем роботи, вона може бути призначена за сумісництвом. 25 квітня 2024 року Верховна Рада прийняла за основу законопроект номер 117, який пропонує повернути сумісникам право на оплачувані лікарняні від Пенсійного фонду України, незалежно від отриманих виплат за основним місцем роботи. Для цього пропонується змінити формулювання статті 22 закону 1105, щоб допомога надавалась як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Також змінами до закону 1105 передбачено можливість отримання страхових виплат через територіальні органи Пенсійного фонду України у разі, якщо роботодавець не виконав нарахувань через форс-мажорні обставини чи неможливість встановити його місцезнаходження під час воєнного чи надзвичайного стану. Чекаємо на прийняття законопроекту у другому читанні та в цілому. Зразок заповнення протоколу засідання уповноважених із соціального страхування про страхові виплати у нашій рубриці «Документи на kadroland». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці роз'яснило, коли можна видати працівникам трудові книжки, що зберігаються на підприємстві. Нагадаю, що роботодавець зобов'язаний видати працівнику паперову трудову книжку у разі його звільнення. При цьому трудову книжку можна передати особисто працівнику в день звільнення або відправити поштою, зокрема за кордон, на підставі заяви працівника. Крім того, якщо підприємство знаходиться у зоні активних бойових дій, роботодавець має право самостійно прийняти рішення про видачу паперових трудових книжок на зберігання працівникам, навіть без їх звільнення. Ще один випадок: після завершення пенсійним фондом процесу включення до реєстру застрахованих осіб відсутніх відомостей про трудову діяльність працівників. Проте у законі номер 1217 поки що не визначено точно, коли саме можна видати паперову трудову. Після передачі даних з паперової трудової до пенсійного фонду, тобто після оцифрування, або ж після 10 червня 2026 року. Однак немає підстав відмовляти працівникові у видачі трудової книжки за його власним бажанням. Тобто, якщо працівник подає заяву з проханням отримати трудову книжку без звільнення на зберігання, роботодавець має право задовольнити це прохання. Чи можна відмовитися від ведення паперових трудових книжок на підприємстві? Про це і не тільки на безкоштовному вебінарі 15 листопада.
7 листопада 2024 року опублікований закон номер 3992, відповідно до якого частина функцій Держпраці перейшла до інших центральних органів виконавчої влади. Зокрема, повноваження з реєстрації та обліку великовантажних транспортних засобів та інших технологічних транспортних засобів тепер здійснює Міністерство внутрішніх справ, а контроль за дотриманням законодавства про рекламу – Держпродспоживслужба. Окрім цього, Держпраці більше не проводитиме технічне розслідування обставин та причин виникнення аварій, пов'язаних із використанням газу в побуті. Ця функція передана Міненерго та Держінспекції енергетичного нагляду. Закон набере чинності через 6 місяців з дня наступного за днем його опублікування, тобто з 8 травня 2025 року. Маєте запитання з приводу проведення перевірок Держпраці? Задавайте його в сервісі «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Станом на сьогодні вже маємо офіційне продовження воєнного стану. Відповідні нормативно-правові акти набрали чинності. Продовження воєнного стану до ранку 8 лютого 2025 року вносить корективи у роботу кадровика. По-перше, святкові дні грудня та січня, а саме 25 грудня, Різдво Христове та 1 січня Новий рік, через дію воєнного стану є звичайними робочими або вихідними днями залежно від графіка роботи. Тому на стандартній п'ятиденці норма тривалості робочого часу становитиме для грудня 22 робочих дні і 176 годин, для січня 23 робочих дні і 184 години, для лютого 20 робочих днів і 160 годин. По-друге, відповідно до роз'яснення Держпраці, у разі продовження дії воєнного стану, яка затверджується новим нормативним актом, змінюється як підстава надання відпустки, так і її можлива тривалість, що потребує видання нового наказу та, відповідно, і написання нової заяви. Тому у період з 10 листопада 2024 року по 7 лютого 2025 року включно працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 4 статті 12 закону номер 2136, надавши відповідну заяву з вказівкою виду відпустки, підставу та підтвердження для її надання, дати початку та закінчення тривалості відпустки. До речі, на кадровій платформі у розділі «Довідники» норми тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки та шестиденки наведені з урахуванням продовження воєнного стану до ранку 8 лютого 2025 року. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.